В Україні повне порозуміння. Народу нахрін не потрібна ця влада, владі нахрін не потрібен цей народ. Петрику, вчора ввечері в холодильнику було два торти, а сьогодні вранці один. Чому? Мамо, в холодильнику згоріла лампочка, і другий я не помітив. Вчитель на уроці історії. Найдавніша цивілізація виникла у Єгипті. Там навчилися обробляти залізо, мідь, золото. Петрик. А євреї, як завжди, опинилися поряд. Дружина розмовляє з чоловіком. Кажуть, у тебе нова секретарка. Скільки їй років? Двадцять. А як працює? Нічого, я задоволений. Гарна? Симпатична. А як одягається? А от одягається повільно. У реанімації лежать троє. Один з інсультом, двоє з інфарктом. Заводиться розмова. Ти чому тут лежиш? Та ось у магазині інтимних товарів працюю. Руки потер, тільки собі всунув товар наліво, а тут податкова. От і прикинувся. А ти? А я завбазою. Теж товар туди-сюди, бац і податкова. От і тут відлежуюсь. А з інсультом зовсім ніякий. Гей, а ти де працюєш? Той пошепки ледве каже. Трунарем. Ну і що? Ви не уявляєте, що зі мною було. Несуть труну, чорну, лаковану, штук п'ять-сім баксів. А в ній лежить жлоб в костюмі від кутюр. Пальці усі в гайках, зуби всі золоті, шия в ланцюгах. Ну і що? День не сплю, другий, третій, на четвертий наважився. Відкопую, піднімаю кришку труни, а він, падло, посміхається всіма тридцяти двома зубами і каже: контрольне поховання.